Мої вітання, поціновувачі Аврори. Вітання на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ми йдемо з Вовою в Аврори дивитись цікавинки. Що цікавого я побачила і що мені сподобалося, все вам покажу. Дивіться, яка гарна тарілочка. Дуже сподобалися ось ці чашки. Дивіться, яка склянка дуже цікавої форми і досить гарний вид в неї, гарний колір. Чашка з подвійним дном. Дивіться, які підставки під гаряче завезли в Аврору з котиками. Хто полюбляє котиків, так само, як і я, ставте лайк цьому відео. І дивіться, які малюнки дуже гарні, стильні. Для творчих людей, дітей покажу товари. Набір акварельних фарб. Є ось такий набір пастельних олівців масляних. Зараз покажу палітру, яка тут є. Така тепла палітра. Фломастери, маркери в Аврорі за дуже цікавими цінами. Не дуже дорого. На подарунок дітям піде якраз ось на Різдво. Якщо у вас є похресники, ставте лайк цьому відео. Дуже різні ціни. Я показую саме те, що мені видалося цікавим. Зверніть увагу, хто полюбляє читати ось такі закладки, книжки для дітей в підручники, хто навчається у школі. Дуже стильні і досить недорого вони коштують. Це вже для більш дорослих школярів.
І для дорослих людей також. Дивіться, що я знайшла. Хто пам'ятає, у нас були раніше такі ручки з чотирма кольорами, а тут шість кольорів. Вау! Завжди в Аврорі є гарний вибір ось цього пухкого пластиліну-модуліну, який стає потім сухим, і фігурки, які ми робимо з цього пластилину, то вони як іграшки стають. Можна собі наліпити будь-яку іграшку і гратися ними потім. Дуже різні кольори, такі насичені. Це новий завоз, тому вони всі мають бути свіженькими. Від найдешевших показала вам до найдорожчих. У найдорожчих ось за сто двадцять дев'ять гривень тут великий-великий вибір тональності саме ось цих кольорів. Зверніть увагу на книжки в Аврорі. Досить нормальні ціни, саме такі, які є в книжкових магазинах. Тут я вам показую, які ілюстрації всередині. Якщо потрібно зробити подарунок, знову ж таки, похреснику, дитині, ось, будь ласка, дуже гарні книжки на різдвяну саме тематику. Також є на різдвяну тематику не тільки книжки з дуже гарними малюнками і оповіданнями, а також є усілякі розвиваючі головоломки, лабіринти, календарі, ігри також в форматі книжки. Хто купив ялинку і не знаєте, як її поставити, підставки є в Аврорі, дуже велика кількість їх там, тому майте це на увазі. Підставка досить така важкенька, тому ялинку витримає. Бенгальські вогники, дуже гарні ціни. І не забувайте, що в Аврорі є дуже великий вибір картин за номерами і таких фоторамок, які теж можна використовувати для картин. Як ви думаєте, що це? Це свічки, дуже гарний аромат цієї свічки. Вова оцінює, сказав, що пахнеть кокосом. Дивіться, які гарні кольори. На подарунок саме те. Що мені подобається в такому форматі свічок, що воск не виливається нікуди і він залишається тут в коробочці. Потім, коли свічка догорить, можна зробити там нову свічку. До речі, в мене є відео, як я роблю свічки. І також можна просто цю коробочку собі залишити. Ще ось така є свічка з гіпсу. Дуже цікава.
І тут я вам показую різноманітні свічки, вони всі пахучі, дуже смачненько, смачненькі аромати в них, дуже незвичні дизайни. Тому беріть собі для затишних різдвяних вечорів. Різдвяні серветки для вашого столу, дуже цікаві дизайни. Якщо хтось займається декупажем, також можна використати ці серветки. Дуже красиві кольори. Трохи вечірнього неба, рожевого вам стрічку. І дякую всіх за перегляд цього відео. Якщо я була вам корисна з цим відео, поставте лайк йому. Також не забувайте підписуватись на канал, бо тут цікаво, дивіться інші мої відео. Відео про нашу нову хату, а також як готувати рамен, також є на моєму каналі. А я з вами прощаюся. Всім гарного!